Тобі подавати? Друзі, сьогодні субота. Субота, он чоловік мені підказує, не робота, а неділя вихідний. Він опускає консервацію в погріб, а я, дивіться, що я роблю. А я замаринувала курочку. Курочку чубатурочку замаринувала. Тут трішки майонез, томатна паста, часничок, різні спеції, хмелі сунелі, сіль, паприка. Ну, як завжди. У мене майже один рецепт. Курочку ми любимо, щоб з часничком була. І хочу ще туди всередину додати яблучок. Ну, мені чомусь хотілося туди додати яблучок. Хай буде. Я думаю, хужого ж не зроблю. Ті яблучка потім, якщо і не їстиме, можна буде їх просто викинути і все. А так буде у нас ось така смачнюча курочка. Курочка з яблуками. Все. Зараз накрию. Отак ось. І в духовку. Ще до курочки картошечку пюре хочемо зробити. Салатик, помідори, огірочки, цибулька, олійка, такий домашній салатик ми дуже зараз любимо, тому я його роблю кожного дня. Курочку вже пектися поставила, тепер ще пожаримо рибки. Чоловік сьогодні збігав, купив на базарі. Була тільки така рибка, маленька, більш ніякої не було. Тому вирішили, давно вже карасиків не їли, захотілося нам, тому насмажимо ще й карасиків, зараз картопельки поставимо. Та й все, та й таке буде на вечерю. Хотіли ще сьогодні покупатися з дітками, та чомусь такий так день пролетів швидко, що не встигли і оглянутися. Тому готую вечерю. Кірюшка десь пішов з другом гулять, Ангелінка там на вулиці з татом гуляють. Зварили собачкам он чавунчик гарячий ще остиває. Так що так у нас проходить суботній день дуже швидко. Не зрозуміло, що ми й робили, але промайнув дуже швидко. Карасики смажаться. Любимо такі засмажені, щоб були. Золотисті.
Так, друзі, карасиків я вже нажарила. Признаюся вам по секрету, скуштувала вже один дуже-дуже смачний. Готую вечерю. Вирішила сьогодні, друзі, приготувати квас. Квас із цикорія. У мене мама робить дуже смачно, тому ми куштували такий квас, смачний, але ніколи не робили. Тому сьогодні вирішила приготувати і вам показати, як я буду робити. Беру я цикорій, ми звичайний класичний купили. Не знаю я, чи можна використовувати отой, що там з добавками, з чорницею чи ще з чимось. Ми взяли отакий звичайний. У мене є рецепт на п'ять літрів, я буду робити собі на десять літрів. Ми відразу робимо. Вирішили зробити таку величеньку каструльку на десять літрів. Я водичку вже поставила. Зараз буду додавати цукор. По рецепту йде на п'ять літрів тринадцять або чотирнадцять столових ложок цукру. Тому ви, відповідно, ви додаєте, скільки вам потрібно. Я зараз добавлю. І не вибирав спеціально, під руку попалися, да ж?
Да, да.
Я так і подумала. Цукор я додала двадцять вісім столових ложок. Я ж вам говорю, що в мене тут десять літрів водички, і додаю цикорій. Я також вам все в описанні під відео напишу. На п'ять літрів три столові ложки цикорія. Я додаю шість. Ох, і наробимо квасику. Даса. Надіюся, смачного. Ох, і наробимо. Так, цукор, цикорій і на п'ять літрів іде одна чайна ложка лимонної кислоти без горки. Все, оце ми закип'ятимо і потім нехай остужається десь до літньої водички. І тоді додаємо ще дріжджі, чекаємо годинку і все, і можна розливати по бутильках. Так, все. Квасок закипів. Тепер остужаємо десь до комнатної температури і будемо додавати сюди дріжджі.
Картошечка вариться.
Як бомбочкою.
Ну, звісно, не сонце.
Бабка, бабка. Бабка, диви. Диви, диви.
О, який тут плавець у нас гарний.
Що?
Плавець гарний.
Ага.
Да.
Я на голову став!
Дивись.
Ану.
Та, отак його, да. О.
Ану, встань.
Воду ж не треба мочити.
Так. Так. Наче остила ця суміш. Ну, оце вони були відкриті. Нормальні ж ти думаєш?
Та вони нормальні, звісно.
Ну, я думаю, да, сухі.
Вони ж сухі. Сухі.
Отак, да, десь одна сухі і друга. Так.
О, все.
На п'ять літрів одна чайна ложечка. Так, і розколочуємо. І оце воно ж тепер должно час постоять.
Ну да.
Зараз розколотити треба. Оце воно час постоїть і можна вже розливати по бутилках. Нічого, що у нас вже одинадцять часов ночі.
Та нічого страшного. Завтра вихідний все одно. Одне завтра, що вихідний.
Те, щоб розійшовся ж оцей хоч дрожжі.
Трошки його покалапуцай.
Та калапуцає. І буде квасок. А колір гарний, да, як квас, як квасок.
Ні, він, він буде той, він же ж почне бурлити трохи.
Да. Час хай розійдеться ж хоч дрожжі.
Ну і потім, друзі, коли вже вся та маса, коли квас наш остине, вже після того, як додали дріжджі, квас постоє годинку, розливаємо по бутилочках. І я вам вечором не показала, але бутилочки повинні бути не повні і прим'яти їх, знаєте так, прим'яти і закрити кришечкою. Все, і залишаєте ви квас, в нашому випадку ми його залишили до ранку, з вечора і все, він отак, бутилочки випрямилися. І тепер можна в холодне місце вже, в холодильничок чи в погріб, куди там ви кладіть. Я зараз беру бутилочку оцю, віднесу в холодильник, а ці поставимо в погреб. Що, Гердусь, жарко? Гердуль, на вулиці жарко? Гердусь, на вулиці жарко. А що це Саша вже? Са! Що це ти притяг? Я бачу, що яблука, звісно. Ну, що ми з них робити будемо?
Ну, а що? Переріжемо всі на цей, на сушку і хай сушиться.
А, а он диви, де я ховаюся від дяді Сасі. Чуєш так, то ти витяг, зробимо ванну. Герді. Гердусь, будеш тут купатися? Гердусь, залазь. Та не питки, а залазь туди. Купатися будеш, зробимо тобі ванночку, да? Гердуська. Зробимо тобі ванночку, Гердуськи. Залазь, Гердуськи. Чи потом? Гердуська буде там купатися. Бо жарко дуже, Герді.
Водичка, да? Водичка. Да, Гердочка? Водичка.
О, дідько, о, дідько. Помий моє личко, да, Гердуська? Та не пий, вона грязна.
Он же ж відро стоїть.
В тебе ж є своя водичка он.
Ось, Герда, на.
Іди он водичка, диви.
Так можна яблука різати. І не жарко. Да, Гердуся? Вентилятор працює.
На дворі жара дуже велика.
На дворі жара, то понятно, кажу Саші. Яблук назбирав, бери і ріж на сушку. Та,
А пить, а пить я буду зимою
так він і не, він і, і не відмовляється, ріже. А я подивлюся. А пить кого ти будеш сушку пить?
узвар.
А, узвар. Ну, подивимося, чи добре буде з таких яблук.
Діло в наливу такий і той.
Сушать, да?
Да.
То я думаю, ножик не дуже зручний тобі. Маленький такий.
Аби різав. А там хоч і хороше.
Так ним не, невдобно. Візьми оцей мій, попробуй. Вдобніше тим.
Та ні.
Не?
М-м. Цей трохи такий, як не гостріший, а той.
Та ото й не перерізай, хватить, його дуже тонко й не надо.
Воно й товсте теж не годиться. Надо воно.
Ото нормальне.
Зараз підожди, я трошки точу це.
А. На кого там Саша ножик точить, Герде, а?
Воно.
На кого він там ножик точить? Спитаю у нього. Ти
Дітвора в комнаті закриті, цей ночник світить, сидять темно.
де?
Іван у Кирила.
Да?
Ангеліна на цьому ж, на, на кроваті, на дивані.
На кроваті.
Кирил щось гра.
Ну що, ріже лучше.
Ну да.
І пошел, і пошел, да? <laughs> Са.
Да.
Нормально все?
Конечно.
Так, ладно. Все, друзі, дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми різати яблучка. Всього найкращого, всього доброго, гарних вихідних.
Та підожди ще, ще ж може щось зніматимеш.
Гарних вихідних і всім чудового настрою.
А ти вже попрощалась.
Сьогодні я вже знімати нічого не буду.
А паштет?
Паштет то вже на завтра залишиться.